Доброго дня. Сьогодні в мене провірочний день, буду провіряти котла. І якраз є е, пару минут записати там запитання мені поступило. Некоторі вопросы е, сразу відповім, щоб на, на те саме менше время затягувати, коли дзвонять, люди питають. Значить, дивіться, е, перше питання було, як він себе веде котел при відключенні електроенергії. Ну, він, дивіться, енергія пропала, все, він став в режим стоп. У вас там чи буферка є, чи то саме теплоакумулятор, воно собі по кругу функціонує, стоїть, е, вода крутиться. При включенні, скажімо, електроенергії, він е, сам себе ав- автоматично запускає, в програмі, в мозгах в нього програма є, він запускає себе, нагнав до заданої температури, і він е, стає в режимі, наче в робочому режимі. Значить, далі. Дивіться, питали, яка потужність е, котлів. Виготовляємо ми з тридцяти до ста кіловат. Е, Дуже багато таких дзвонків питають, чи зробите, значить, е, маленькі, там чотирнадцять-п'ятнадцять. Ну, дивіться, починаю я з тридцяти кіловат, менші, ну вони неефективні. Значить, дивіться, що з тридцяти, ну, по квадратурі, грубо говоря, це від шістдесяти до двохсот сімдесяти квадратів. Він шикарно, прекрасно себе чувствує. Зробити його менший, в нього буде така манюсінька загрузка, і він, він буде неефективний. Я не роблю менші, з тридцяти кіловат. Дивіться, питав чоловік, е, поясніть, каже, мені за рахунок чого в котлу економія. Значить, дивіться, в котлу горить е, нижній шар. Нижній шар за счет правильного подачі повітря, правильного розподілення і подачі необхідного повітря. Е, Горить нижній шар і догорають піролізні гази, за счет, е, за рахунок цього е, економія виходить. І просили дати короткі дані е, про котел. Значить, е, дивіться, зараз по-бистрому я пробіжуся по ньому. Е, Значить, метал виготовляємо ми із восьми із десяти мм сталі. Можна зробити його, скажімо, нижчий. Ну, в основному, скільки я ж казав, пояснював людям, що в основному люди заказують вищі, там чотириста чи що, щоб воно влазило, треба, щоб бункер був вмістительний. Значить, загрузка в ньому, виходить, у цього високого двісті літрів. Так? Е, По котлу. Дивіться, в нього виходить п'ять стінок, е, бункер загрузочний без е, води. Задня стінка в нього під водою, там де теплообмінник, оце все. Воно е, йде десятка, тут видно по котлу, де що, як, де десятка, де що. Тут іде десятка, а внутрі ще стоїть захисний лист е, восьмерки. Можна було по углам, в основному угли пропадають. Ну, воно, блін, а цих сварка, оці сварочні шви, м, воно в основному проблеми на сварочних швах. Воно закрито восьмеркою. Итого у нас виходить бункер, е, задня стінка, скажімо так, е, це зона риска. Вона вісімнадцять міліметрів. Ви можете порівняти між заводськими котлами і, скажімо, е, саморобним. Завод, завод, наскільки я Чув, дає від чотирьох до шести міліметрів. У вас вісімнадцять міліметрів. Уже ви, м- у вас буде розуміння, наскільки вам е, вистачить е, котла. Дивіться, по повітрю. По повітрю, дивіться, він в мене розподіляється. Іде, е, значить, в мене регулювачки є. Є регулювання на первинне повітря, яке заходить в загрузочну камеру. Він розподіляється, заходить по центру і розходиться на бока. Так само і права сторона. І є середня регулювання, е, скажімо, е, для форсунки, яка подається, е, скажімо, непосередньо на форсунку. Для правильного дожигу обов'язково должно подаватися повітря у форсунку. Значить, по металу я розказав, по цьому розказав. Дивіться, значить, е, основне в мене йде десятка, видно по стінкам, все можна продивитися, що тут десять, десять, внутрі вісім, можна по- середину проміряти, я там показував на відео, не буду цим зараз займатися. Далі, де йде вже, е, н- е, с- скажімо, плам'я, непосередньо плам'я вже йде в теплообмінники. Там в мене йде шестерка і труби. В теплообмінник я ставлю вісім труб. Вони під водою, цього достатньо, скажімо так. Ну, люди переживають, що наче, як, скажімо, на будинок сто квадратів, чи там е, сто двадцять, чи вісімдесят, що він наче завеликий. Дивіться, я вже пояснював, у мене будинок до ста двадцяти квадратів. Це небагато, це прекрасно. Я раз в сутки його загружаю. Це шикарно. Це, якщо, скажімо, для вас буде занадто він, скажімо, ну, по мощності великий, ну у вас є буферка, яка це все діло скине. Ну, будете менше або менше загружати, або він буде по времени довше у вас е, горіть без загрузок. Скажімо, одної загрузки на довше по времени буде хватати. Оце десь так, що я хотів відповісти.